Тамплієри. Орден, який знав надто багато. Є ордени, що зникають у битвах. І є ордени, які зникають у тиші. Саме другі зазвичай знають більше, ніж будь-хто міг припустити. А тамплієри знали більше, ніж світ був готовий побачити. Єрусалим. Місто, де історія не лежить на поверхні, а ховається у вузьких кам'яних вулицях, під куполами храмів і в темних підземеллях. Місто, в якому справжні таємниці зберігалися століттями, а знання завжди коштувало дорожче за золото. Коли ми говоримо про орден тамплієрів, нам показують картину лицарів, хрестів і хрестових походів. Але що глибше ми занурюємося в джерела, то більше відчуваємо, війна була лише прикриттям, фоном для чогось набагато більшого, ніж здавалось на перший погляд. Справжня діяльність ордену могла відбуватися в іншому вимірі, у світі знань і таємниць, де кожне рішення мало сенс лише для посвячених. Заснування і структура ордену. Офіційно орден бідних лицарів Христа і храму Соломона було засновано на початку дванадцятого століття. Його очолив Гуго де Пейн, французький лицар, який разом з невеликою групою однодумців вирішив охороняти паломників на дорогах до Єрусалиму. Але вже з перших років постає питання: чому для охорони кількох шляхів створюють структуру з абсолютною автономією, власними судами, фінансовими потоками та прямим підпорядкуванням папі римському? Їхні привілеї виглядають надмірно навіть для благородної мети. З самого початку орден отримує право самостійно призначати командирів, свободу від податків і обов'язкових військових зобов'язань, власні закони та суди, можливість мати власні фортеці і землі по всій Європі. Для будь-якої влади це вже не просто охоронці паломників. Це незалежна сила, здатна впливати на королів і пап. Храм Соломона – центр сакрального знання. Місце, де поселяють тамплієрів, не випадкове. Храмова гора – не лише релігійний символ. Це серце міста, де стикаються релігія, політика та сакральна географія. Тамплієри проводять тут роки, не на дорогах і не в походах, а під землею. Підземелля Храмової гори – багаторівнева система. Коридори, що тягнуться десятками метрів. Камери різного призначення. Приховані сходи та шахти. Зали, оздоблені символами, які вказують на посвяту і знання. Деякі дослідники вважають, що структура підземелля повторює форму перевернутої піраміди. У багатьох культурах піраміда, спрямована вниз, символізує занурення у знання. Не підняття до неба, а дослідження глибин. Не відкритість, а посвята. Підземні таємниці і що шукали.
Офіційна історія мовчить. Але альтернативні дослідники пропонують кілька версій. Тексти, які не потрапили до біблійного канону. Альтернативні концепції раннього християнства. Артефакти, що могли змінити баланс влади. Карти та відомості про географічні відкриття, які відводили увагу від Європи. Особливо цікаво питання поховання. Де насправді був гріб? Є версії, що офіційно визнане місце було політично визначене, а справжнє сакральне місце могло бути пов'язане з підземеллями під Храмовою горою. Чому доступ до цих підземель був суворо обмежений? Чи захищали територію, чи знання? Сучасні дослідники кажуть, що це було найцінніше сховище знань середньовіччя, яке не мали розкривати. Легенда про Грааль і тамплієрів. Однією з найбільш інтригуючих тем, що оточують тамплієрів, є їх можливий зв'язок зі святим Граалем. Офіційних підтверджень немає, але численні історики та дослідники, що працюють із середньовічними текстами та таємними архівами, звертають увагу на низку цікавих моментів. Перш за все, це храм Соломона та його підземелля. Тамплієри діяли на території, яка вважалася колискою сакральних релігійних артефактів. Деякі дослідники припускають, що саме тут могли зберігатися реліквії або знання, пов'язані зі святим Граалем, символом духовної досконалості та прихованої істини. Не менш важливим є символічний аспект. Частина обрядів ордену, що дійшла до нас через масонські традиції, містить елементи, які інтерпретуються як шлях до Грааля, символ піднесення свідомості, внутрішнього знання та духовного пошуку. У цьому контексті Грааль стає не просто предметом, а ключем до розуміння прихованих механізмів влади і знання, якими володіли тамплієри. Хрестові походи, які ми вже розглядали, могли виконувати подвійну функцію. З одного боку, це була війна за святу землю. З іншого – відволікання уваги європейців від справжніх завдань ордену, пошуку та збереження сакральних знань і артефактів. Доступ до підземель, охорона секретів і суворі правила посвяти створювали захист для того, що могло стати найціннішим надбанням цього, на перший погляд, релігійного братства. Після ліквідації ордену багато істориків припускають, що разом із майном і документами було приховано частину знань і артефактів, які могли бути пов'язані з Граалем. Це логічно пояснює, чому деякі елементи символіки, ритуалів та геометрії ордену згодом з'являються в масонських ложах, ніби спадщина таємного знання збереглася і продовжує жити в нових формах. Чи справді тамплієри шукали або охороняли Грааль?
Чи це лише легенда, яка з'явилася пізніше, щоб прикрити реальні таємниці? Відповідь залишається невідомою, але сама можливість такого зв'язку надає сюжету додаткову глибину, інтригу та логічний перехід до теми масонів та спадкоємців тамплієрського знання, які продовжують впливати на історію після зникнення ордену. Хрестові походи, яка їхня реальна мета? Можливо, це звичайне відволікання уваги. У попередньому відео ми вже говорили про можливе відкриття Америки задовго до офіційної дати. Якщо уявити, що певні кола знали про існування нових земель, хрестові походи виглядають як інструмент відволікання мас, спосіб контролю інформації, глобальна стратегія дезінформації. Поки Європа дивилася на схід, нові маршрути залишалися у тіні, приховані від загалу. Ліквідація ордену, театр влади. На початку чотирнадцятого століття орден оголошують єретичним. тринадцятого жовтня тисяча триста одинадцятого року, по наказу короля Філіпа чотирнадцятого, одночасно в усій Франції арештовують тамплієрів. Через кілька років, двадцять другого березня тисяча триста двадцять сьомого року, папа Римський Климент п'ятнадцятий офіційно розпускає орден. Передісторія. Король мав величезні борги перед орденом. Вплив ордену був надмірним і потенційно загрозливим. Поширюються чутки про єресь і таємні ритуали. Чи була це реальна єресь, чи зручне політичне та фінансове прикриття? Під час процесів показання отримували під тортурами. Багато доказів виглядають сфабрикованими. Альтернативні дослідники вважають, що справжній мотив був політичний і фінансовий, а релігійні претензії стали лише прикриттям. Наслідки. Архіви зникають або потрапляють у ватиканські таємні архіви, доступ до яких суворо обмежений. Багато лицарів зникають безслідно. Частина майна конфіскується або зникає. Символи, ритуали і знання ордену з'являються в масонстві та інших таємних спільнотах. Масонство не заявляє пряме походження від тамплієрів, але воно використовує ті самі символи та деякі ритуали. Це виглядає як прихована спадщина. Можливо, тамплієри були не лише воїнами. Можливо, вони були хранителями знання, яке не повинно було потрапити у відкритий світ. Коли це знання стало надто небезпечним, орден зник. Але історія, символи і частина знань залишилися. У наступному відео ми розберемо, куди могли подітися тамплієри після ліквідації ордену, чому їхні сліди ведуть в Альпи, яке відношення до цього має Швейцарія та її символіка. Бо деякі ордени не зникають. Вони просто змінюють країну.